А хто з вас прийняв рішення бути діамантовим директором? Нам потрібно три сміливчики, які розкажуть свою історію. Швиденько. Хто хоче бути діамантовим директором? Крок вперед. Хтось хоче?
Ага. Ой.
Представтесь, хто ваш спонсор і ваша історія. Коротенько, одна хвилина.
Дякую. Мене звати Демидова Ірина, місто Вінниця. Мій спонсор Лимонова Валентина, а наставники Ковальова Олена Петрівна і Гаврилюк Людмила Володимирівна. Коротенька моя історія, тим, що я прийшла, як багато присутніх в залі, це оздоровлення. Я багато років вже займаюся своїм здоров'ям, тобто здорове харчування, здоровий образ життя. Тому біологічні активні добавки були завжди в моєму арсеналі, і я шукала саме українську компанію, яку знайшла, і дуже, ну, дякую Богу, що, ну, дійсно ця компанія та, що дала мені і натхнення в тому, що я можу оздоровлюватися, оздоровлюється вся моя родина, вона використовує біологічні активні добавки. А незабаром, ну, в принципі, коли я прийшла в компанію, я побачила, що є можливість і розвиватися, і будувати бізнес, і натхнення <laughs> мені дають мої спонсори. І якби я в компанії вже не перший рік, але цей статус я досягла, тому що була поставлена задача <laughs> за 3 місяці зробити статус. І мені вони допомагали, і дякую, я сьогодні на сцені, і думаю, що в майбутньому буду стояти на сцені як діамантовий директор. Дякую.
Вітаю вас. Хто був наступний? Ви?
Я Біляшенко Світлана. Я теж прийшла в компанію на лікування, ну, тобто покращити своє здоров'я. Здоров'я було, ну, була після лікарні був гепатит, і коли в інфекційному відділенні сказали, що все, ми тебе відправляємо, і відправили на поліклініку до інфекціоніста, звісно, вона сказала, що так, ну, так будете собі приходити, частенько до нас приходити, і так вже буде. Ну, <laughs> звісно, треба було щось шукати. І Благодаря своєму спонсору, будущему, но бившому педіатру на своєму участку, я опинилася тут. Дякую, Вадим Олегович, за ваше таке надані можливості. Дякую.
Усім доброго дня! Христос Воскрес! Слава Україні! Мене звати Марія Тернопільська, я в статусі консультант-директор. Мої вищестоящі наставники-спонсори Марія та Андрій Пацули в статусі подвійні діамантові директори. В компанію я прийшла на здоров'я своєї найріднішої мені людини, своєї матусі. Моя мама мала, їй ставили діагноз червоні вугрі. 11 років вона лікувалася як за кордоном в Іспанії, так і в нас на Україні. І завжди її тільки підліковували, а результату нічого не давало. Але за допомогою нашої шикарної продукції ми могли позбавитися паразитів і позбутися дуже багато проблем по здоров'ю своєї матусі. Одночасно появилися проблеми і по моєму здоров'ю. Рік назад я мала оперуватися в онкології, але з допомогою також нашої продукції я не прооперована. Дякуючи форуму, якому я була в Полтаві і чула про онкологію, що наша чудодійна продукція не одному допомогла, і в тому числі мені допомогла. Дуже дякую, що всі діляться напрацюванням, адже ми можемо дійсно нести культуру здоров'я і допомагати людям. І не тільки за допомогою діагностики ми можемо лікуватися, також, якщо людина за кордоном, та як моя мама не має змоги пройти діагностики, мені в цьому питанні допоміг мій спонсор Андрій Пацула, який гарно склав їй програму по паспорту здоров'я, і я за це вдячна Богу, вдячна йому, що він допоміг моїй мамі оздоровитися. Всім бажаю добра, любові, злагоди. Продовження буде.
Дякую. А для вас завдання трішки ускладнюється. Тепер вам потрібно сказати девіз нашої компанії англійською мовою. New Life it's your life. Готові? New Life it's your life. Поїхали!
New life is your life.
Молодці. Займайте свої місця.